Вітаю! Сьогоднішня тема – натуральні числа. Що це таке? Числа, які використовуються для лічби, називаються натуральними. Наприклад, ви в житті часто чули п'ять зошитів, три яблука, вісім олівців тощо. Як ви помічали, значить, якщо ви щось рахуєте, ви починаєте, зрозуміло, один, там ручка, одна ручка, дві ручки, три ручки, чотири ручки, п'ять ручок і так далі. Так, зрозуміло, що ви не кажете таке при лічбі число як нуль, да? У вас нема такого як нуль ручок, дві ручки, нуль ручок, перепрошую, одна ручка, дві ручки, три ручки. А тому нуль, число нуль, не є натуральним. Перше число, з якого починається ряд натуральних чисел, це є число одиниць. Натуральні числа при записі діляться на класи. Наприклад, є такі класи, як мільярди, мільйони, мільйони, тисячі, одиниці. А кожен клас, у свою чергу, поділяється на розряди. Наприклад, клас мільярдів поділяється на сотні, десятки, одиниці. Як ми бачимо, мільйони так само сотні, десятки, одиниці, тисячі, сотні, десятки, одиниці і одиниці так само клас поділяється на сотні, десятки, одиниці. Наприклад, число двадцять три мільярди чотириста п'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисячі дев'ятсот сімнадцять одиниць. Ми бачимо, що два у мільярдах два десятки, три одиниці, у мільйонах чотири сотні, нуль десятків, п'ять одиниць, у тисячах шість сотень, сім десятків, вісім одиниць, у одиницях дев'ять сотень, один десяток і сім одиниць. Відповідно, натуральні числа, якщо вони мають декілька розрядів у декількох класах, вони можуть відповідно розкладатися на суму розрядних доданків. Зараз на прикладі ми подивимося, що це таке. Наприклад, у нас є число сім тисяч вісімсот шістдесят три. Воно буде складатися із семи тисяч додати вісім, як ми бачимо, далі вісімка йде вісім сотень, далі йде шість десятків, тобто шістсот, перепрошую, шістдесят і три одиниці, плюс Оце таким чином можна число будь-яке розкладати на розрядні одиниці. А тепер ми візьмемо, значить, декілька вправ із підручника Тарасенкова-Богатирьова рядом даний ряд чисел. Наприклад, перше нуль, один, два, три, п'ять, шість. Ну, по-перше, ми бачимо одразу, що є нуль, а нуль, ми казали, не є натуральним числом, тому одразу можна сказати, що ряд не буде натуральним, даний ряд чисел не буде натураль, натуральним рядом. Другий ряд один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Ми бачимо, що починається з одного, кожне наступне число, як ми можемо помітити, збільшується на один. Тому ці числа ми так використовуємо при лічбі, тому це є натуральним рядом чисел. Третій ряд три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми можемо три, значить, ми можемо, е, бачимо, що числа йдуть по порядку, збільшується кожне на одиницю, е, тому даний ряд, можливо, і не перший, не один, але я вважаю, що це є натуральним рядом чисел. Так, рухаємося далі. Наступна вправа. сорок вісім. Скільки чисел у натуральному ряді розміщено від двадцяти чотирьох до тридцяти шести? Зрозуміло, що ми можемо почати рахувати. двадцять п'ять це раз. Давайте запишемо. двадцять п'ять це раз, двадцять шість це два, двадцять сім у нас іде, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири і тридцять п'ять. Оце ці числа розміщені між двадцяти чотирьома і тридцятью шістьма. Давайте порахуємо, скільки їх вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Але ж це все можна було порахувати дещо й по-іншому.
Ми бачимо, що у нас останнє число тридцять шість, перше число двадцять чотири, між якими треба знайти, то ми можемо записати тридцять шість мінус двадцять чотири і записати мінус один. І ми отримуємо тридцять шість мінус двадцять чотири дванадцять, мінус один одинадцять. Тобто ось так можна порахувати, скільки чисел знаходиться між двома у натуральному ряді. Давайте для другого двісті сорок п'ять і двісті п'ятдесят один. Визначимо двісті п'ятдесят один мінус двісті сорок п'ять дорівнює і мінус один дорівнює. Відповідно, ми бачимо двісті п'ятдесят один мінус двісті сорок п'ять це буде шість, і ще в нас мінус один, це в нас буде п'ять. Можемо легко пересвідчитися. двісті сорок шість це один раз, двісті сорок сім два, двісті сорок вісім три, двісті сорок дев'ять чотири і двісті п'ятдесят це п'ять. п'ять чисел. Рухаємося далі. Наступна вправа п'ятдесят вісім. Запишіть як суму розрядних доданків число. І в нас є декілька чисел. Ну, наприклад, перше сімсот дванадцять. Ми бачимо, що в нас є три цифри. З трьох цифр складається дане число. І тому ми можемо зрозуміти, що буде сім сотень сімсот плюс десять і плюс два. Наступне число чотириста сімдесят. Ми можемо побачити, що є чотириста плюс сімдесят і плюс нуль одиниць. Наступне чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ми можемо побачити, є що чотири тисячі плюс вісімсот плюс п'ятдесят плюс дев'ять. Наступне число дев'ятсот чотири мільйони п'ятсот двадцять тисяч чотириста п'ятдесят один. Дивіться, ми рухаємося із справа наліво і дивимося. У нас є перша дев'ятка, значить, ми знали, що дев'ятсот, значить, є дев'ятсот мільйонів. дев'ятсот, раз, два, три. Значить, плюс, зараз розтягнемо.
Плюс чотири мільйони, плюс п'ятсот тисяч, плюс двадцять тисяч, плюс чотириста, плюс п'ятдесят і плюс, і плюс один. Є, є. Тобто з цією вправою ми так само впоралися. Рухаємося далі. шістдесят перша це у нас буде остання вправа. У п'ятому А класі навчаються одинадцять дівчат і тринадцять хлопців. Скільки парт треба поставити в класній кімнаті, якщо за партою сидять двоє учнів, учениць? Дивіться, цю задачу виконати легко, вона буде з двох дій. Перша дія — це нам потрібно визначити, а скільки всього у класі учнів та учениць. Тобто ми одинадцять дівчат плюс тринадцять хлопців, і ми отримаємо, що двадцять чотири учні, аб, учнів або учениць. Друга дія. Якщо ми знаємо, що кожного учня посад мають сісти по двоє за парту, то ми маємо двадцять чотири поділити на два. І так ми дізнаємося, скільки в нас є парт. двадцять чотири ми ділимо на два, це буде дванадцять парт. Тобто відповідь: у класній кімнаті потрібно дванадцять парт, якщо за умови, що за ними сидять по двоє учнів, учниць. Дякую за увагу. Думаю, що тема натуральні числа тепер для вас не буде складною. А якщо ви хочете знати більше, то за контактами, які з'являться на наступному слайді, ви зможете записатися, і я для вас буду проводити індивідуальні уроки з математики репетиторства. До побачення! Гарного дня! Індивідуальні уроки з математики лише за двісті гривень за п'ятдесят хвилин. Телефонуй або пиши в Viber чи Telegram нуль дев'яносто вісім чотириста нул сім сорок шість нуль три.